Ми тільки що скупились, будемо смажити шашлик. Владик пішов на почту по мій подарок на день народження. Так що зараз будемо розпаковувати. Чого тут нічого не написано? Це обично. Ой. Так, що у нас тут ще є? Такий красивий пильничок. Великий такий. Як воно приємно. Тут є ремішочки. Вау. Красиво. О. Перша моя сумочка така чорненька. Гарна. На магнітиках. Отако. Тут ще є рекомендації для догляду. Блін, а що таке? Чого воно почало відпадати? Ось така штучка. Клас. Так, Владик нарізав м'ясо, цибульку ріже.
<laughs> Трохи магії не помішає.
З Аврори.
Якісь сухарики получилися. За такий суп повинен вийти.
Он суп получився.
Добрий ранок. Ми вчора ходили смажити шашлик. Було дуже смачно. Будемо їхати в магазин і буду готувати солянку. Треба купити продукти, кажуть, що сьогодні робоча неділя. Це добре. Мені ще не прийшли посилки. Я надіялася, що вони мені прийдуть, щоб на цих вихідних зняти розпаковку, але воно ще не прийшло, на жаль. А Марсик тут, ну йому так подобається. <laughs> Так смішно потягуєшся. Ти моя жая. Каже, підпишіться на мамкин канал. <laughs> Ой, я камеру протерла. Ти мій красунчик. Ти спиш цілими днями, Масюся. Ти спиш вже цілий день. Моя жоя. <laughs> Давайте розпакуємо одну посилку. Я не впевнена, що на наступному тижні в мене буде час, щоб зробити ось цю якусь велику розпаковку. А мені ця посилка потрібна до мого дня народження. Давайте розпакуємо вже оцю одненьку посилку. Так, тут небагато. Так, тут ось такі е, серветочки мені на день народження. <laughs> Далі тут у нас ось така штучка, такі вішачки для сумочок. Так вішаєш і можна вішати. Вішаєш і можна вішати. Да? <laughs> Ну, коротше, ви поняли. Ну, така штучка. Тут один, два, три, чотири, п'ять штучок. Далі це у нас надувні цифри. Я не знаю, вони якісь ніби сильно дитячі, але їх все рівно, але їх все рівно замовила. Наклейки якісь. А, це тут окремо. Ну, то можна норм. В принципі. Що це за цифра? Що це? А, це бантик. <laughs> Мені бантик є. Не знаю, чи я його буду ліпити. Виходять якісь вони зелені. Хоч ті цифри замовила. Ого, а що воно таке здорове? <laughs> Фу, воняє. Це п'ятірка. Щоб потім шарик вішати, мабуть, ліпити на оці липучечки. Оці бантики. Я думаю, можна його просто окремо положити. Так. Ладно, ще провіримо цю. Чи тут точно двійка. Ну, да. Ой-ой, тут не порве. Да, двоєчка. Боже, які вони здоровезні. Я ще думала, що не поменше будуть. Можливо, посилки вийдуть вже після мого дня народження, бо мені не буде коли її знімати. Мені здається, на цьому тижні.
На цьому тижні я, може, зніму щось із свого дня народження. Не знаю, не факт, що там щось буде цікаве. <laughs> Щось зніму, блін, як його тепер скласти? Ладно. Ще одне залишилось. Я не знаю, чого, чого я це замовила. Це такі очі. Ну, не знаю, чи вони... Ну, такое що то, да? Ладно, може разочок сфоткатися буде норм. Може, якщо накраситься. Ну, коротше, ось такі. Ну, така розпаковочка маленька. Да, наче ж все. Ну да, все.
This ain't what you used to. I require more, better than we ever had before. Gonna be whole, so I couldn't blame, blame, blame.
Ой. Одна посилочка. Добрий раночок. Сьогодні у мене день народження. Приїде сестра, сказала, що заїде до мене. А потім цілий день сидіть на роботі. Такі у мене плани на сьогодні. Я, до речі, відзняла розпаковку. Ще, я думаю, дознять. У мене йде ще одна посилка, повинна на цьому тижні прийти. Не знаю навіть, що перше вийде, розпаковка чи це відео.
Calling on a Monday, wanna meet on Tuesday, asking me to fix me up real nice. She can wait until the weekend.
День народження.
Дякую. Вау. Спасибо.
Пожалуйста. Це на горох похоже. <laughs> Не знаю.
Прийдеться оставатися вдома, щоб Машушка не з'їв.
М.
Сиди, Машушка. Ковбаша. Ковбаша. День народження тебе. Ну нет. Ну ну. Вже до квітів лізе. Вадик зараз мене сфоткає. Хочу трохи підкраситися, сфотографуватися з букетом. Ми занесли стіл, щоб попити чаю. Блін, Машуні.
Я як прийду, щось від квітів залишиться чи ні? Душно, дуже сильно, дуже сильно душно. Я надію, що коли ми будемо святкувати день народження, не буде такої погоди. Я буду в платті довгому, я так думаю. Я купила плаття на temu. І ні разу я не вдівала, бо завжди було дуже жарко. Сумка, яку мені подарив Владік, вона, оказується, ручної роботи. Я не знала. <laughs> Я як розпаковувала щось, я не сильно дивилася, що там написано, але вона ручної роботи. Її не можна торкатися якимись жирними руками, якимись мокрими, мабуть, щоб волога ніяка не попадала на неї. Я не знаю, коли я буду її носити, щоб не боятися <laughs> її носити. Мене фоткатиме з букетом. А, я не бачу ваших лап. Скільки у мене квітів. Це ж у мене цей великий букетик. Короче, у мене дуже багато квітів. А цей букетик немає куди положити. Владік поїхав в магазин, щоб купити вазу. Ну, мабуть, дві вази треба купити. Ось такий дуже він <laughs> довгий букет. Це від батьків. І отакий подарочок від батьків. <laughs> Дуже приємно. Дуже, дуже сильно неочікувано. Я взагалі не ожидала. Красота. Марсик якби ще перестав все хавать. Зараз вам покажу красу від батьків. Боже, мені дуже подобається цей колір. Тут ми каву пили і чай. Маршунік, іди ось сюди. Так. Тут уни, униз. Тут у нас ось така гарна коробочка. Такі сережечки, боже. Красота. Дуже гарно. Марсик, успокойся, золото. Ти з ума сходив від цих, від квітів. Фух, на ліжку лежала ось ця штучка. Перелякалась. Марсик уже пішов до інших квітів. Марсик! Ось така краса. Я не знаю, <laughs> що з цим Марсиком робить. Боже, сьогодні душно. Жах просто. Ну, гарно. Мені подобається. Такий у мене ще неочікуваний подаруночок. Чекаю вази від Владіка і адекватності від Марсика. Красиво. Дуже багато цвіточків. І ще ближче покажу ось цей. Ще отакий є. Красиво. У мене тут розсадник. Яка в мене тут краса.
Оцей букет за цю ніч Марс скидав два рази з цього ж стола в скляній вазі. Перший раз в три години ночі, другий раз в п'ять чи в чотири. Блін, тут скільки води було, це капець якийсь. Ну такі діла. Сьогодні ми святкуємо день народження. Ось така прекрасна просто погодка. Да. Ви теж так думаєте? Я теж так думаю. Марсик, кс-кс. Ти нормально вообще себя чувствуешь? Я надула свої шарики. Ой, я не, ніякі не діла сережки. Марсик вообще вже. <laughs> Може щось на шию причепити? У мене є... О, мені Альбінка дарила сережки. Вони є. <laughs> Так, що в мене ще є? Така штучка, чорну не хочу. Ще є в мене ось таке. Так, не знаю. Ще є ось таке. З таким я була Влада на дні народження. Коротше, така штучка. Так, що в мене є таке. І сережки такі. Не знаю, думаю, може ось це. Які сережки? Усі. Так, ми вже приготували все. Я спочатку всіх запросила на... Ну, я взагалі думала на шість, а потім всіх, всім написала, що на сім. <laughs> Ну, зараз майже шість. Владик пішов купатися. Я ще хочу пофоткатися. Де моя друга сережка? Що в мене такі є сережки? Я їх ні разу не носила. Я забрала свій тортик. Такі. Як воно, воно тако, мабуть, повинно бути. Але воно падає. А може камеру протерти? О, мені кажеться, так краще. Так, вибираємо. Оці чи ось ці. Я думаю, якщо вдівати ось це, то більше підійде якесь таке, щоб воно не було сильно таке яскраве. Так, що в мене є кольцо. Ого, воно, ого, воно щось застряло. Ось.
Давно його не носила. Так, що в мене є взагалі отакі сережки. Щось таке є. Таке моє плаття. І Марсюнік на задньому фоні. Красота. Я вам хочу показати мої подаруночки. Він не може без квітів. У мене нова футболочка, дуже мені подобається, класна. Е, можете подивитися мою розпаковочку в попереднє відео моє. Там є посилання на ці футболочки, і це відео навіть я там знімала день народження фрагмент і з сестрою своєю, і племінницею, хрещеницею. <laughs> Коротше, можете подивитися. Посилання там є на цю футболку. Вона ще ззаді вся розписана. Коротше, показую свої ще подаруночки. Мені ще подарували квіти. От хоч. З Марсиком щось показувати, це жах. Ну, то хоч, я не знаю, присядь трошки. Так, коротше, ось такий букетик красивий. Далі в мене є ще одна сумочка. Така, мені дуже подобається. <laughs> Марс. Ай, блін. В мене квіти вночі, вони закриті. Вночі квіти закриті в душі, і він просто з ума сходить. Е, ось така сумочка. Дуже класна. Взагалі, мені вона дуже сильно подобається. Тут у нас ще є е, мішечок. Дуже класно. Я мила голову на день народження, і в мене просто закінчився кондиціонер для волосся. Блін, це капець якийсь. І в мене тепер немає кондиціонера для волосся. Я сьогодні замовила. Прийде воно, я не знаю, завтра або післязавтра. Це треш якийсь. Так, <laughs> далі. Тут були ще цукерочки Ferrero Rocher. Я його з'їла. Ну, там ще трохи є, але вже, коротше. Ось така коробочка, дуже красива.
Такс. Тут у нас <laughs> така чашечка. Красота. І така тарілочка. Це я буду пити чайок. Мені дуже сильно подобається. Краса. Такі в мене подаруночки. Дуже гарні, мені дуже приємно. Хочу ще раз сказати вам величезне дякую, хто прийшов на моє день народження. Дякую вам велике. Ой, Марщунік, як з тобою можна щось знімати? Такі в мене подаруночки дуже класні. І на наступних вихідних ми вже їдемо у Вроцлав, будемо святкувати нашу річницю. Я забронювала все-таки лабіринт, столик на сім годин. Я не знала, наскільки бронювати. Коротше, на сім годин вечора забронювала. Я ще буду, мабуть, завтра йти на вії. У мене щось... Коротше, треба вії зробити. В четвер я йду на нігті. Небагато справ. <laughs> Завтра презентація нового айфона. Мені дуже цікаво, як він буде е, виглядати. Хоча вже є багато фоток в інтернеті, як він буде виглядати. Але все ж таки з презентації буде більше зрозуміло. Бо, мабуть, не знаю, мабуть, в наступному році, я думаю, оновить свій телефон на шістнадцятий чи на сімнадцятий. шістнадцятий вже не будуть продавати, зараз тільки будуть продавати те, що залишилось. Коротше, я, мені подобається більше Pro Max, а я не знаю, шістнадцятого вже не буде. Коротше, мені дуже цікаво, як, <laughs> як буде виглядати сімнадцятий айфон. Цвіточки мої. Краса. Ще ми будемо, мабуть, не знаю, в цьому влозі е, треба буде поїхати скупитися. Треба буде Владові якісь речі купити, е, бо вже холодає. Він каже, що йому немає в чому їхати. <laughs> Так що будемо ще скуплятися. Може, щось зніму, покажу. Марчуня, <laughs> боже, це якийсь жах. Мені так подобаються. Мені, мені так подобаються квіти. Мені, в мене перший раз так багато квітів. Це просто красота якась. З Марсу, з Марсом це просто невиносимо, бо він постійно їх хоче їсти. Ти постійно кричиш: Марсик, не трогай нічого. Да, Марсюнік? А, і я оце ставлю все в душ. І оце така краса в мене стоїть в душі, щоб Марсик нічого не їв.
Марс, ну вже жрет це все. Блін, та ти взагалі якийсь нагльош у тебе. І він оце е, дереться в той душ, наче я не знаю. Коротше, дуже красиві цвіти. Я взагалі в захваті. Е, скільки раз я це ще скажу, не знаю. Е, ще раз вам всім велике дякую. Сумочки в мене нові, боже, буду скоро вигулювати усі. <laughs> Я... Красота, я дуже хотіла цю сумочку, вона мені дуже сильно подобається. Саме коричневу, бо в мене є світла, така біла, ну вона більш така, <laughs> більш така кремова, мабуть. Ага, ще чорну Владік подарував, і тепер в мене ще й коричнева. Ура! <laughs> Я вам дякую велике за перегляд. Дякую всім, хто мене привітав. І до зустрічі в наступному відео. Я думаю, що вийде воно на наступному тижні. Тому всім па!